Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачну солодку кукурудзу в банках на зиму. Рецепт дуже простий, а результат пальчики оближеш. Така кукурудза – справжня знахідка взимку. Відкрити баночку і вже гарнір готовий, або просто смаколик до вечері. Отже, беру кукурудзу, у мене п'ятнадцять качанів. Спочатку очищаю качани від зеленого листя і волокон. Це займає трохи часу, але воно того варте. До речі, ці волокна називаються кукурудзяні вуса. Їх іноді навіть сушать для чаю. Після того, як качани очищені, перекладаю їх у велику каструлю. Заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Після закипання варю кукурудзу протягом тридцяти хвилин. Це дозволить їй стати ніжною, але при цьому вона не перевариться. Далі зливаю воду і даю качанам трохи охолонути, щоб з ними було зручно працювати. Хто любить гаряче, може розкладати гарячим або просто одягти кухонні рукавички. Підготувала чисті банки. Перш ніж закладати кукурудзу в банки, я кожен качан трохи підрізаю зверху. Так вони краще вміщуються і красиво виглядають. Звичайно, це можна зробити і в свіжих качанах, але варені качани набагато м'якші і відрізати верх набагато простіше. Зрізану частину не викидаю, просто вкладаю зверху в банку. У мене вийшло дві трьохлітрові банки та одна півтора літрова. Тепер додаю спеції. На трьохлітрову банку кладу чотири столові ложки цукру, дві столові ложки солі і три столові ложки оцету. Для півторалітрової банки вдвічі менше. Після цього заливаю все теплою водою до самого верху.
Накриваю банки кришками, поставила в каструлю для стерилізації, на дно поклала рушник, щоб банки не тріснули. Залила банки водою, поставила на вогонь. Після того, як вода закипіла, стерилізую трьохлітрові банки тридцять хвилин, півторалітрову двадцять хвилин. Через двадцять хвилин дістала меншу банку, закрила ключем, перевернула і укутала. А ще через десять дістаю трьохлітрові банки, одразу закручую ключем, перевертаю і укутую теплою ковдрою або рушником. Даю повністю охолонути. На наступний день все чудово виглядає. Кукурудза золотиста, ароматна і дуже смачна. Взимку така банка – справжній скарб і до святкового столу, і до щоденного обіду. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!